Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це не заплановане відео абсолютно, але мене надихнуло на це відео інтерв'ю учасниці «Холостяк» Марини Голд, яке вона дала на каналі Аліни Доротюк. А саме мене надихнуло на це відео не повне інтерв'ю, а маленька частинка, в якій йдеться про мовне питання. І зараз ми будемо дивитися цю частинку, і це не все, бо я знайшла іще деяку частину, яка відноситься до тематики мовного питання, яку я з вами хотіла обговорити. А саме ми обговоримо позицію блогерші Маші Тимошенко, яка білоруска, але вона проживає якби в Києві, і вона проживає в Україні, і вона народила українську дитину тут, в Україні. Отож, якщо вам не заважає, що у мене мокра голова, вона вас не бентежить, то давайте перейдемо до реакції, почнемо обговорення.
І ти за те, щоб всі переходили на українську мову і хочеш спілкуватися з людьми україномовними.
Але
Але настроєння лицемерка, бо ми спілкуємося з Сашею Мудрою.
<laughs> Насправді мені важко розмовляти українською мовою, коли людина навпроти спілкується російською, в мене мозок починає перемикатись на російську, тоді мені важкувато і не бачу нічого поганого, якщо я буду підтримувати розмову російською.
Хто не знає, хто знає, скоріше за все ви знаєте, бо багато хто підписався на мене після моїх оглядів на «Холостяк». Так от, у цієї Марини є свій YouTube-канал, і у неї є подружка з того ж «Холостяка» Саша Мудра, яка спілкується російською і категорично не хоче змінювати мову, навіть попри те, що вона хоче стати ведучою в Україні. Тобто, як вона, говорячи російською, планує будувати кар'єру, це незрозуміло. І Марина починала свій YouTube українською мовою. І коли до неї приходять дівчата, такі як Саша Мудра, до неї приходила ще одна учасниця «Холостяка», вони розмовляли російською, і Марина автоматично переходила навіть на своєму YouTube-каналі, тобто це її простір, це її дім, це її правила, вона все одно підлаштовувалася, переходила на російську мову. І що тут уже неправильно? Те, що вона вважає, що важливіше і зручніше, і треба підлаштовуватись під російськомовних. Тобто вона не очікує, що російськомовні дівчата підлаштуються під неї і перейдуть на ту мову, якою їй зручніше розмовляти, проявляючи до неї таку повагу, вона прогинається і вирішує підлаштовуватись. Це абсолютно неправильна позиція. Це така ж неповага. Ти маєш право на українську мову, ти маєш право, щоб до тебе зверталися тією мовою, якою тобі зручно, якою тобі приємніше. Якщо людина знає цю мову, якщо вони знають цю мову, в чому проблема, що вони приходять до тебе на твою територію, треба якби відстоювати свої кордони, треба охороняти свою власність, да, свій YouTube-канал, який ти починала вести українською, вибачте. І зараз виходить якийсь бардак, бо всі її питають, якою ж мовою ти ведеш. Да, знаєте, проблема у тому, що вважається, що українці повинні жерти цю російську мову, що вважається, що ми повинні її розуміти. А з чого взяли ви, що ми повинні її розуміти? Ми живемо в Україні, і у нас є своя власна, дуже древня українська мова. То що відбувається? Чому ми повинні підлаштовуватись? От, і я коли це почула, мене це затригерило. Знаєте, іноді я стараюсь, у мене розважальний контент, я стараюсь робити для вас розважальні відео, але я теж переживаю оці всякі травми, я теж рефлексую, зі мною відбуваються певні речі. І знаєте, як кажуть, щоб пропрацювати свою травму, треба про неї говорити. Я хочу з вами про неї поговорити, і ви будете моєю підтримкою. Я хочу, знаєте, таку бесіду на цю тему, тому що я не розумію цього. Давайте продовжимо.
Потрібно підтримувати, потрібно надавати приклад, але змушувати якось, тиснути, я вважаю, що це дуже погано. Тому
Дивіться, в чому проблема. Вона вважає, що не треба тиснути, не треба там їх змушувати чи щось таке. Але оці російськомовні дівчата, вони ж дуже активно відстоюють своє власне право розмовляти російською мовою, вони там тикають Конституцію, вони там говорять, що у них є право, що вони мають право вибрати ту мову, якою вони хочуть. Вони ж не бояться, що вони там покажуться якоюсь радикалкою, що вони покажуться там, що вони когось образять. Вони про це не думають, вони відстоюють своє право розмовляти тією мовою, якою вони хочуть. Так чому Марина вважає, що коли вона відстоює українську, то вона когось пригнічує? Розумієте, тут якби палка з двох кінців. Російську мову відстоювати – це не соромно, а українську мову відстоювати – то це соромно, і ти зразу якась бендерівка, радикалка і так далі.
Коли приходив співбесідник російською, я переходила автоматично на російську, але зараз я постійно розмовляю українською. І вони прекрасно російськомовні співбесідники розуміють, і мені для того, щоб вони мене розуміли краще, не варто переходити на російську мову і її змінювати. Можливо, це про свідомість врешті? Ти не думала про це? Дивись, ти просто до чого я веду?
не знаю.
Ти ведеш україномовний YouTube канал, ти пропагуєш якісь цінності, а потім до тебе приходить героїня, і ти, щоб поступитися їй, із поблажливості до неї принижуєш свої цінності.
Ні, я їх не принижую, бо я у житті розмовляю російською мовою, бо це все Харків. Харків – це російськомовне здебільшого
Харків не російськомовне місто. Харків дуже зросійщене місто.
І це зовсім різні речі, це треба розуміти.
Дуже комусь неприємно, але я знаходжусь в Америці, де мене оточують і білоруси. Тут в LA дуже велика спільнота вірмен, так на українській буде. Тут дуже багато грузинів, ну тобто людей інших національностей, але ми розуміємо, нас поєднує, на жаль, на превеликий жаль, російська мова.
Дивіться, яка страшна історія. Приїхала в Америку українка, грузин, вірмени там є, білоруси, і їх в Америці об'єднує російська мова. Звідки вона там взялась? Чому ці всі національності в Америці поєднуються один з одним російською мовою? Мені це просто виносить дах. Мені виносить це дах. Я це чую. Я не можу спокійно на це реагувати. Друзі, давайте поговоримо про це. Чому Марина не задає? На превеликий жаль, нас поєднує російська мова, ми всі знаємо російську мову. Так а чому ніхто не задає собі питання, а звідки ми знаємо цю російську мову? Чому всі ці національності, приїхавши в Америку, об'єднуються один з одним російською мовою? Це страшно, друзі, це дуже, дуже, дуже страшно.
Я знаходжусь в Америці, і мені реально важливо, щоб я могла підтримувати зв'язок із іншими національностями. Якби я знаходилась в Україні, я б виключно спілкувалась українською мовою, вела б свій інстаграм також. Але я буду вживати і англійську, і російську мову, бо
Ні. Друзі, дивіться. Будь ласка, українці за кордоном. Оце ваше мені зручніше, я не знаю мову. Ви приїжджаєте тоді, ви асимілюєтеся, ви вивчаєте. Ви не маєте права, коли у вас в країні війна, приїжджати за кордон і репрезентувати там російською мовою. Ви не маєте права, друзі, ви поїхали. Ви поїхали в безпечне місце. Все, що ви можете, от у вас є якесь там у деяких почуття провини, друзі, реально. Ми вас просимо тільки не говорити за кордоном російською мовою. Будь ласка, репрезентуйте українську мову, показуйте іноземцям, що у України є своя власна мова, ми її шануємо, ми нею володіємо, і Росія нас не сильно зросійщувала. Це дуже важливо. Ви не маєте права, мені так зручніше, я буду говорити за кордоном російською, щоб об'єднуватись з іншими національностями. Це так не працює, ні. Будь ласка, якось свідоміше.
Це, ну, я коли... От сьогодні зранку я прокинулась дуже різко, була десь 6 ранку від того, що у мене вікна трусяться. Вікна трусяться, сигналки сигналять, собаки гавкають, тому що у нас були в Києві вибухи. І ви говорите, мені так зручніше, нас об'єднує російська мова. Російська мова нас знищує, нас знищують російською мовою. Це, бляха, треба розуміти.
Коли я міксую мови, таким чином я можу більше захопити людей, які будуть мене розуміти. Знаходячись в Америці, це надто важливо. Ось я, наприклад, нещодавно спілкувалася з Олександрою, це учасниця першої.
Ні, друзі, коли ти знаходишся в Америці, важливо знати англійську мову. Важливо знати англійську мову і крапка. Давайте самий стандартний компроміс – це просто це асимілюватися і вивчати ту мову країни, в якій ти знаходишся. Мені здається, це нормально. В Росії розмовляти російською – це нормально. Об'єднуватись з іншими національностями в Америці після того, як ти приїхала з країни України, в якій йде війна, і поєднуєш з ними російську. Як?
Ті, хто знаходяться в Америці, тільки ті люди можуть зрозуміти, чому це важливо, тому що тут кожен контакт, кожна людина, з якою ти маєш добрі зв'язки або можеш їх вибудувати, це надто важливо. Бо мені через те, що десь Варя у селі зараз сидить, вона скаже: ой, молодець, що тільки Україна. Вона, по-перше, так не скаже. Їй взагалі все одно. Вона там сидить і тільки чекає, на що на мене накинутись. Бо це я вже проходила цей хейт, звичайно.
Друзі, а це що було? От Варя зараз в селі, наприклад, яка також прокинулась від вибухів о 5 ранку. А нас, друзі, з двох, хто не знає, хто не в Україні, з 2 годин ночі до 6 десь ранку чи до 7 ранку Україну бомбили, всім попало. Всім попало, всім попало тільки якими ракетами. І ми тут тільки і чекаємо, щоб прийти до тебе в коментарі і тобі піднасрать. Ну, чесно, у нас інші проблеми, нас інші речі хвилюють. І те, що ти кажеш, ну, типа, Ну, це стрьомна херня, стрьомна.
Мені якби потрібно якось тут крутитись, виживати, я тут ще підробляю косметологом.
Ні, ну розумієте, їй там треба крутитись, виживати.
Якщо тільки українською буду спілкуватися, себе обмежую тільки українцям. До росіян, з якими я тут спілкуюсь, в мене насправді є тільки одна дівчинка, вона фотограф, дуже класний фотограф. Вони переїхали через війну, бо вони ходили на мітинги в Росії.
Дуже зачепила фраза, вона втекла від війни. А тобі не здається, що люди замість того, щоб змінювати свій режим, так само, як і більшість білорусів і росіян, зараз просто тікають від цієї війни. І їм вигідна позиція у цієї жертви.
А бідняжечка втекла від війни? Ну, давайте чесно. В Росії, по великому рахунку, зараз війни нема. Вони її абсолютно не відчувають, у них абсолютно нормальне життя, вони їздять відпочивати, я ж бачу там іноді ці огляди на їх сторіс і так далі. Я ж бачу, як вони живуть, ми всі це бачимо, вони не відчувають цієї війни. Може, їм сцикотно, може, їм страшно, але вони не від війни втікають. Вони втікають, бо їм сцикотно, бо вони не знають, що їх чекає далі. Це позиція, вона все розуміє. Вона розуміє, вона з Харкова, вона все це бачила, вона там була, вона сиділа в укритті, вона знає, що це за херня, вона знає, що Росія – це зло. Але це дуже незручно жити з тим, що Росія зло. Це дуже незручно визнавати їх агресорами, коли ти не знаходишся в Україні. Це дуже незручно, бо тобі доводиться якби зменшувати своє коло можливостей. Бо хто б що не казав, у них ще є гроші. І Марині дуже хочеться їх грошей. Це дуже, дуже, дуже незручно, але це не та ситуація, де можна знайти щось сіре, де можна зійтись посередині, де можна говорити руснявою, тому що тобі так зручно, тому що ти можеш об'єднуватись з ким. Це не та ситуація. Війна – це завжди ті обставини, в яких абсолютно точно є чорне і є біле. Якби у неї так працюють оці захисні механізми, що їй треба вижити в цьому Лос-Анджелесі, і їй уже менш важливо вижити в Україні. Отакі обставини, які складаються. І давайте продовжимо цю тему. Я знайшла блогера Машу Тимошенко.
Це білоруска, вона білоруска. Вона вийшла заміж за українця. Я не знаю, наскільки він українець, але він жив в Україні, живе в Україні і навіть будував тут якусь політичну кар'єру. Я не знаю, наскільки вона склалася і з якими політичними силами він задіяний. Але його позиції дуже сумнівні. Те, що він пише у своєму інстаграмі, це все дуже дивно, про це ми також поговоримо. І у них така дивна сім'я, вона білоруска, він українець, живуть вони в Україні, а їх дитина розмовляє російською. І при тому така ситуація, що дитині вони вирішили не розповідати, що йде війна, тому що він не зрозумів, що відбувалося, вони одразу евакуювалися. Ну, тобто Маша зі своєю дитиною. І вона така, о, він нічого не зрозумів, вони йому збрехали, що тут просто ремонт, і якби війни нема. Поки Маша була в евакуації, війни не було для сина, зараз вона повернулася в Київ, я не знаю, що там уже далі, я за цим не слідкувала. По суті, це українська дитина, я сприймаю її як українську дитину, тому що вона народилась тут, вона має право, у неї є українське громадянство, питань нема. І Маша оцими своїми якимись дивними діями, оцим зросійщенням своєї дитини, оцим приховуванням нашої історії, нашої культури, тим, що відбувається, це і війна цієї дитини. Вона забирає у української дитини культуру, цінності, історію. Як у білорусів Росія забрала, це ж все саме. Історію, культуру і цінності і мову, і вона робить це зі своєю дитиною. У мене це не вкладається, коротше. Давайте подивимось відео стосовно мови, що вона каже, що каже її чоловік. Ми продовжимо цю тему.
Знаєте, що найцікавіше? Я можу спілкуватися українською мовою. І я роблю це досить непогано, незважаючи на те, що я з Білорусі. І я навіть роблю це кожен раз, коли до мене звертаються українською мовою, чи коли я знаходжуся в україномовному оточенні. Але я не хочу спілкуватися виключно українською мовою, і це мій вибір. І я насправді вважаю це своєю перевагою, тому що
У мене не було б до неї питань, якщо б мовою спілкування другою вона б обирала білоруську мову, якщо б вона її хотіла зберігати, якщо б для неї це було важливо, якщо б це було її корінням.
Якого хера вона відстоює цю російську мову? Тому що можна брати різну рекламу. Якщо зайти до неї в Інстаграм, там буде реклама як українською, так і російською. Тобто Маші, скоріше, це просто зручніше для своєї роботи. І якщо ти знаєш українську, у тебе гарно виходить, ти тут хочеш працювати, заробляти, у тебе це круто виходить, щоб ви розуміли, у неї там 700 цих тисяч підписників чи щось таке. У неї є YouTube-канал, у неї дуже крутий Інстаграм. Ні, вона хоче зберегти оце російськомовність. І потім ви зрозумієте, чому. Я думаю, що там і вплив чоловіка якби задіяний, але про це трошки пізніше.
Саме так я можу ділитися своїм світоглядом, своїми думками і, найголовніше, правдою з більшою кількістю людей.
З більшою кількістю людей, з більшою кількістю російськомовних людей, говорячи російською, вона хоче доносити якусь інформацію до росіян, значить. Чому ти хочеш продовжити спілкуватися з росіянами, що ти хочеш сказати росіянам, коли тут ведуть війну і за чого ти... Вона ж дуже довго була в евакуації, вона не бачилась там з чоловіком, тобто сім'я вони не розлучилися, а сім'я була якби на деякий час розлучена. Це ж жахливо. Це жахливо. Дитина майже рік жила без батька, тобто він іноді приїжджав. І вона хоче досі доносити щось там, ділитись своїми думками з цими росіянами. І знову ж таки, да, вона ж хоче сказати не тільки з росіянами, бо нас об'єднує російська мова. Це ж так важливо. Нас всіх об'єднує російська мова. Російська мова така класна, що вона нас об'єднує з білорусами, грузинами і так далі. Ой, Господи, прости.
І ця історія не про мене, вона про Україну. Тому що, коли я вперше приїхала до цієї країни 10 років тому, я була вражена тим, наскільки вільні люди тут живуть. І я дуже не хочу, щоб ми з вами втрачали цю ментальну свободу. Але, на жаль, те, що я зараз іноді бачу у коментарях, ті суперечки через мову, ті нав'язування, ті звинувачення,
Ні, Маш, це не суперечки через мову. У нас немає суперечок. У нас є українська мова, і її нам ніхто не нав'язує. Українська мова – це наша рідна мова. І нав'язували нам саме російську мову, яку ти так активно відстоюєш. Абсолютно ніхто нам не нав'язує українську мову. Українська мова – це наше право.
На те, щоб розмовляти російською мовою, нам права не треба. Нас змушували нею розмовляти і знищували якраз українську.
Це шлях, який позбавляє нас можливості вільно обирати, але бути об'єднаними однією метою і жагою до перемоги.
Маша, ні, це знаєте, вона так каже, наче ЛГБТ, наче о, ти можеш любити кого завгодно. Ні, це не про це. Маша, ти не поняла. Давайте йдемо далі. Ось її чоловік, до речі. Він трошки старший за неї. Ось що він пише. Коротше, він пише тут руснявою, як нам змінити засудження і злість, не дивлячись на десятки тисяч жертв, на порозуміння і людяність. Бо вони потрібні нам, як і ми їм. Так як саме вона у певний момент зможе змінити Росію. Ось що він ще пише про заборону. Так, багато з вас будуть радіти з того, що вищий учбовий заклад може заборонити російську, навіть на побутовому рівні. Але, як на мене, це помилкове рішення. По-перше, воно суперечить Конституції України, що дає змогу зайвий раз говорити, що ми не правова країна, а по-друге, як можна не зрозуміти, що заборона чогось має зворотню реакцію. Це ведмежа послуга. Тільки через свободу мислення, свободу мовлення, через духовні цінності та всеосяжний розвиток української культури в кожному з нас ми зможемо досягнути саме того рівня української в нашому суспільстві, яке дійсно бажаємо. Якщо чесно, не розумію цей крок, Київ вже перейшов на українську, думаю, відсотків на 70, а може й більше, вже розмовляє українською. Люди самі переходять, і всіх цих людей ніхто не примушував. Навіщо це робити зараз, та ще й в Могилянці? Можливо, я щось не розумію. Я, як і всі, звичайно, дуже вітала це рішення Могилянської академії. Я вважаю це прекрасно. Я вважаю, чому так, чому це нормально, тому що наша державна мова українська, і викладати в університетах повинні нам українську мову, тому що у мене була така проблема. Я навчалась в авіаційному національному університеті, він вважався національним, там було багато національностей, і нам можна було робити роботи російської мови, нам можна було писати реферати російської мови, писати доповіді російської мови, нам викладали російську мову. І це ненормально, це державний університет.
Якого хєра мені викладали предмети в Україні російською мовою, тому що так комусь було зручно і так було можна. Це ненормально. Тому ось така бесіда у нас вийшла, друзі. Я дуже хочу активної якоїсь дискусії в коментарях, тому що я, як і всі, да, іноді я видаю вам, у мене є ресурс на розважальний контент, але зараз стільки новин, стільки всього відбувається, стільки робить там наша влада, стільки я бачу блогерів, які несуть повну ахінею. І зараз я, знаєте, ви моя психотерапія, ви моя група підтримки. Я хочу поговорити з вами, тому ось отака бесіда з вами у мене вийшла, продовжимо її в коментарях. І дякую, що були зі мною, і до зустрічі. Побачимось уже в веселих відео на огляди Супермами і Майстер-шефу. Все, дякую, до побачення.